У Луцьку судитимуть чотирьох чоловіків, які у грудні дві тисячі двадцять третього року вибивали гроші з військового. Як повідомляють на сайті Волинської обласної прокуратури, двадцятишестирічний засуджений, який відбуває покарання у Маневицькій виправній колонії, вирішив вибити зі знайомого військовослужбовця три тисячі доларів США надуманого боргу. Та наприкінці жовтня дві тисячі двадцять третього року потелефонував йому з місць позбавлення волі із погрозами й вимогою віддати гроші. Далі за справу взялися троє його раніше судимих спільників з волі – двоє двадцятичотирирічних та двадцятидворічний житель Луцька. Вони навідались у житло до потерпілого, а згодом постійно тероризували чоловіка, погрожували, били його. У призначений день передачі коштів двадцять третього грудня двадцять третього року в одному із закладів відпочинку у Луцьку зловмисників затримали правоохоронці. Злочинців судитимуть. Наразі вони перебувають під вартою. Організатор злочинної групи перебуває у місцях несвободи. Його судитимуть також за поширення злочинного впливу.